Мої вітання. В ефірі новини Стрия. Легальні наркотики. У Стрию діє програма замісної терапії. Організації «Пласт» виповнюється дев'яносто сім років. З цієї нагоди відбудеться ряд заходів. Хресна дорога у тридцять четвертому училищі. Студенти та викладачі молилися на подвір'ї закладу. Про все це вже за мить. Легальні наркотики. У Стрию діє програма замісної терапії. Її учасники мають змогу отримувати пігулки щодня і таким чином забути про проблеми пошуку наркотичних засобів. Така програма в Україні діє з березня. Лікарі кажуть, це найдієвіший метод запобігти поширенню ВІЛ-інфекції. Крім того, значно зменшився рівень злочинів серед наркозалежних. Більше про замісну терапію у наступному матеріалі.
Людині, яка стає залежною від наркотиків, важко контролювати свою поведінку, адже з'являється непереборне бажання щодня вживати опіум. Якщо ж немає грошей на чергову дозу, тоді хворий готовий чинити злочини. А ще наркоманія залишається одним із головних чинників розповсюдження ВІЛ-СНІДу в Україні. Ці два чинники стали причиною впровадження замісної терапії. У Стрию таку програму запровадили з березня. Замісна терапія є найбільш успішною формою медичної допомоги. Її учасникам лікарі щодня видають пігулки, що містять замінник наркотику, від якого залежний хворий. Таким чином вдається уникнути ін'єкційного вживання опіуму і взяти під контроль залежних людей. Лікарі кажуть, за такий короткий термін терапія вже має позитивні наслідки.
Щоб людина не там десь кустарним способом не виготовляла ту ширку, тобто екстракт макової соломки в домашніх умовах, щоб людина не ходила, не е, займалась кримінальними там якимись певними справами, не шукала гроші на, на ту дозу, знову ж таки, кримінальним шляхом. Для цього е, людині, людина приходить, отримує свою ту дозу замісної терапії, іде собі, наприклад, займається своїми сімейними справами, на роботу і так далі.
У Стрию стати учасниками замісної терапії можуть двадцять людей. Поки що такою є квота Міжнародного глобального фонду боротьби зі СНІДом. Саме він і фінансує такі програми у багатьох країнах світу. З часу впровадження терапії її учасниками у Стрию стали вже одинадцять людей. Вони кажуть, їхнє життя почало змінюватись на краще.
Я дуже задоволений, що з'явилася така от терапія замісна. Тому що, по-перше, з'явилося в мене набагато більше часу. То треба було шукати наркотики, бігати, ну і ломки, то все. А то зранку от прийняв, ніякого, ну, кумара так якого нема. Легше набагато, пускай сплю нормально, нормально харчуюся. Думаю нормально теж.
Ну і здоров'я так якби краще.
Через поступове зменшення наркотичної речовини для учасників терапії можна вилікуватись від залежності, кажуть лікарі. Головне, щоб цього прагнули хворі. Міжнародний глобальний фонд боротьби зі СНІДом фінансуватиме програму замісної терапії до дві тисячі дванадцятого року. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
На комунальні дороги Львівщини цього року виділять двадцять сім мільйонів гривень. Видатки на ремонт комунальних доріг у Львівській області з обласного бюджету не будуть меншими, ніж торік, і становитимуть двадцять сім мільйонів гривень. Трохи меншою буде сума, виділена з бюджету області на дороги державного значення. Про це повідомив начальник головного фінансового управління Львівської облдержадміністрації Олег Демків. За його словами, надходження до обласного бюджету у першому кварталі дві тисячі дев'ятого року є трохи нижчими, ніж за аналогічний період минулого року. Однак, формуючи обласний бюджет на цей рік, ми спрогнозували зниження рівня надходжень, зазначив Олег Демків. Хресна дорога у тридцять четвертому училищі. В час Великого посту студенти та викладачі організували таке дійство. Для того, щоб долучитися до історії нашої релігії, пережити останні дні життя Ісуса Христа, брали участь у хресній дорозі і наші кореспонденти.
чотирнадцять стацій хресної дороги були розвішані на подвір'ї тридцять четвертого вищого професійного училища. На запрошення директора цього закладу Івана Пилипіва відправу провели Тарас Сеньків та отець Мирон Гринишин і отець Іван Барабаш.
Найвиразніший кусочок життя Христа Спасителя, в котрому проявляється і велич, і ганьба, і любов, і ненависть, а то в своїх найрадикальніших формах. Любов і вірність Божа, невірність, підлість людини.
Разом з викладачами молились і студенти, які, незважаючи на п'ятницю, не роз'їхались по домівках. Під час кожної молитви вони клякали прямо на подвір'ї. Сонячна та тепла погода допомогла священникам провести хресну дорогу. Таке дійство – ще один спосіб нагадати сучасній молоді про духовні засади кожного християнина. Іван Пилипів часто ініціює такі заходи для своїх студентів, розуміючи, наскільки важливими є моральний рівень кожної людини. Люба Яворська, Роман Купринець, новини Стрия.
А над світом галицький рушник цвіте. Саме таку назву має виставка робіт народного мистецтва, відкриття якої відбудеться у вихідні у виставковому залі. Всі охочі матимуть змогу побачити вироби з бісеру, вишиті рушники та писанки. Отож, у неділю, дванадцятого квітня о п'ятнадцятій годині за адресою вулиця Шевченка, сто сім, відкриття виставки не пропустіть.
Організації «Пласт» виповнюється дев'яносто сім років. З цієї нагоди відбудуться виставки, молебень, квест та інші заходи. Про це повідомив голова Львівського осередку «Пласт» Юрій Гвоздович. Пластова організація вже працює дев'яносто сім років. Це довше, ніж ООН та інші міжнародні організації. У пластовій організації було чимало визначних українців, зокрема Любомир Гузар, додав начальник управління сім'я, молоді та спорту Львівської міської ради Юрій Наконечний. На цих вихідних Пласт відзначатиме також двадцятиліття з моменту відновлення в Україні. З того часу, як в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому після шістдесятилітньої заборони розпочалось відновлення пласту в Україні. За ці двадцять років пласт в Україні виріс до однієї з найбільших і найдієвіших молодіжних організацій для всебічного патріотичного самоврядування. Крім молоді, в пласті об'єднуються також старші віком. У Стрию відкрився новий магазин. Відтепер все, що потрібно для вашого дому, в торговельному комплексі «Арс», на відкритті якого побувало чимало стриян.
Четверте квітня. Цей суботній день для жителів славного міста Стрий подарував не тільки по-справжньому літню погоду, але ще й одну подію – відкриття торгового комплексу «Арс» по вулиці Лесі Українки, двадцять три. Справжнє будівельне містечко – так говорили стриївчани, що прийшли на відкриття. Центральною будівлею у торговому комплексі «Арс», що займає чотири тисячі квадратних метрів торгової площі, є будівельний супермаркет, де можна купити все для ремонту та будівництва. Справа від будівельного супермаркету розташований салон меблів, де представлено до уваги покупців великий вибір якісних меблів на будь-який смак. По іншу сторону знаходиться магазин для справжніх господарів та господинь «Сад та город». Тут можна придбати весь садово-городній інвентар, вазони, горщики та все, що потрібне для дому. Дванадцята година. Хвилююча мить урочистого відкриття. Привітальне слово дирекції, перетин стрічки і торговий комплекс «Арс» у Стрию відкрито. Сподівання не одної сотні стриївчан, що прийшли четвертого квітня на вулицю Лесі Українки, виявились немарними. Торговий комплекс «Арс» приємно вразив різноманіттям асортименту, якістю обслуговування, кваліфікованими консультаціями, приємними цінами та щедрими подарунками. В день відкриття було розіграно багато цінних подарунків, серед яких грошовий сертифікат на п'ять тисяч гривень.
Нам дуже сподобалось. Дякуємо за такий подарунок. Ми так робимо ремонт, там воно потрібно. <laughs> Дякую.
Веселі конкурси, щедрі призи, задоволені покупці та хороша погода створили в цей суботній день справжнє свято. Завжди будемо раді вас бачити у нашому торговому комплексі. Торговий комплекс «Арс». Все в одному.
Міністерство освіти обіцяє, що шкільні підручники стануть легшими. Міністерство освіти і науки планує зменшити вагу шкільних підручників і вивчає можливість введення електронних книг. Про це під час брифінгу повідомив заступник міністра освіти і науки Павло Полянський. Він зазначив, що зараз розробляється кількість можливих шляхів зниження ваги підручників. Ми сьогодні вивчаємо питання переходу на так званий легкий картон, сказав він. За словами заступника міністра, такий матеріал виготовляється в Україні і, відповідно, існують всі можливості для його використання. Однак зараз вивчається, наскільки він міцний. Другим варіантом, який розглядає міністерство, є поділ деяких підручників на кілька частин. Третій варіант – зниження ваги – це використання електронних носіїв. При цьому він додав, що експерти вивчають вплив таких носіїв на зір. На сьогодні у мене все. За кілька секунд спортивні новини з Олегом Филиком. Не пропустіть, я ж бажаю вам вдалих вихідних. На все добре.
Як завжди, у цій порі в студії для вас працює Олег Филик з найсвіжішими новинами світу спорту. Вітаю! Сьогодні у випуску Артемова відзначилась на чемпіонаті Європи з важкої атлетики. До нас їде Платіні. Матч «Зоря Карпати» під знаком питання. Це і не тільки до вашої уваги. Українка Юлія Артемова зайняла четверте місце на чемпіонаті Європи з важкої атлетики, що проходить у Бухаресті. У вазі до шістдесяти дев'яти кілограмів Артемова в сумі підняла двісті тридцять вісім кілограмів. Бронзовим призером із результатом двісті тридцять дев'ять кілограмів стала росіянка Тетяна Матвєєва. У ривку Артемова із результатом сто вісім кілограмів виграла малу бронзу, а в поштовху підняла сто тридцять кілограмів. У змаганні чоловіків у вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів українець Костянтин Селіванов зайняв одинадцяте місце, піднявши у сумі триста п'ятдесят два кілограми. У вівторок, чотирнадцятого квітня, розпочнеться дводенний робочий візит до України делегації Європейського футбольного клубу УЄФА на чолі з президентом Мішелем Платіні. Як повідомили у прес-службі Федерації футболу України, гості прибудуть до Києва увечері, а наступного дня, п'ятнадцятого квітня, відбудеться розширена нарада за участю представників УЄФА та української сторони. Під час наради планується презентація результатів підготовки країни до проведення фінального турніру дві тисячі дванадцять. Особливу увагу сторони приділять стану інфраструктури міст претендентів на право прийняти Євро дві тисячі дванадцять, а також обговорять низку інших питань, пов'язаних з чемпіонатом.
Капітан Луганської «Зорі» Андрій Гаврюшов на прес-конференції заявив, що всі гравці луганської команди збираються бойкотувати наступний виїзний матч проти Карпат. Про це повідомив сайт Терикон. Причина бойкоту – зменшення заробітної плати гравцями п'ять разів. Іншими словами, гравці «Зорі» отримують лише одну зарплату до закінчення сезону. Останній раз у повному розмірі гравці «Зорі» отримали заробітну плату у січні. Керівництво клубу не збирається йти на поступки. Капітан «Зорі» також повідомив, що документи про ситуацію в команді відправлені в Прем'єр-лігу і Федерацію футболу України. І якщо не буде ніяких поступок, то бойкот вступить в силу. Матч Карпат з Луганською «Зорею» мав би відбутися у Львові вісімнадцятого квітня. Тренувальна база у Дрогобичі. Центральний стадіон «Галичина» має шанси стати тренувальною базою для двох національних команд, які братимуть участь у Євро дві тисячі дванадцять. Про це повідомив начальник відділу архітектури і містобудування виконавчого комітету Дрогобицької міської ради Михайло Винницький. З його слів, компетентна комісія розглядала три пропозиції: побудова стадіону в Трускавці, використання стадіону в селі Доброгостів Дрогобицького району і стадіону в Дрогобичі. Побудувати стадіон досить проблематично через відсутність джерел фінансування, а до Доброгостова погана дорога. Пропозиція дрогобичан виглядає найбільш привабливою, каже Михайло Винницький. Тому сподіваємося, що вибір буде зроблено на користь Галичини. Радість для фанатів. Львів презентував фан-зони для чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцять. Концепцію проекту підготував департамент Євро дві тисячі дванадцять Львівської міської ради спільно з львівськими вишами. Родзинкою проекту є те, що до розробки фан-зони місто залучили молодь, яка є основною частиною футбольних уболівальників, повідомили в департаменті Євро дві тисячі дванадцять. Також до розробки концепції фан-зони були залучені львівські студенти. На цьому у мене вся інформація. Нагадую, ви дивились спортивний огляд. З вами був Олег Филип. До зустрічі!
Спонсор рубрики «Медичний центр Арніка». Завтра на Стрийщині хмарно, дощ, атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вітер південно-східний три шість метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс вісім, вдень десять-дванадцять вище нуля.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».